Вельмишановні пані і панове, вельмишановні журналісти, сьогодні ми в парламенті зробили дуже практичний крок для того, щоб вислів в українському фольклорі «закон як дишло», можливо, через декілька років був минулим. Тому що цей вислів точно не може стосуватися закону про судоустрій, адже від того, як функціонує суд, насправді залежить гідність людини. Суд стоїть на сторожі гідності, адже суд може позбавити людину свободи, суд може позбавити людину її майна. Тому закон про судоустрій має бути виважений, він має прийматися один раз на 100 років для того, щоб захищати людей. В деяких демократіях закони про судоустрій не змінюються сотні років. Тому сьогодні ми вважаємо, що і президент, і коаліція зробили виважене рішення, яке гідне законодавства. Це рішення прийняти за основу два закони, а на базі них за участю фахівців і громадськості зробити закон, який буде відповідати взаємовідносинам в суспільстві та міжнародних нормам. Для того, щоб суд, який сьогодні, на превеликий жаль, втратив довіру в суспільстві і за деякими опитуваннями має менше до суду менше довіри, аніж до працівників внутрішніх органів і ДАІ, що є також ганебно, мусить стати інституцією, яка захищає гідність людини.
Я б також хотіла додати, що фракція "Самопоміч" як співініціатор закону 1497 тепер в робочій групі буде однозначно відстоювати такі позиції, як однозначна дисциплінарна відповідальність суддів. Ми маємо розширити коло цієї відповідальності і визначити чітко критерії. Однозначно це незалежність суддів, яка забезпечиться через ефективну самоврядність судів. Також те, що буде обов'язково і необхідно саме для народу, для того, щоб він відчув, що ці зміни дійсно відбулися і вони відбулися на краще, а саме припинення цієї ганебної практики, коли відфутболювалися позовні заяви і людина могла роками ходити до того, як якийсь суд нарешті прийме її позовну заяву. Друге – це нарешті створення основ електронного судочинства. Третє – це відкритість судових реєстрів, відкритість судових рішень і рішень рад суду. Для нас також є дуже важливим і відповідальним залучення до цієї роботи, крім депутатів, ще також експертів і громадськості. Тому я закликаю всіх, хто зацікавлений, хто бачить свою роль в цьому процесі. На сьогоднішній день у нас є 14 днів для подання поправок. Ви можете пропонувати свої бачення, свої пропозиції для того, щоб цей закон дійсно став основою і передумовою повернення довіри до судової гілки влади. І ми нарешті отримали ту судову систему, за якою ефективність роботи Як суспільства, так і всієї держави була би не просто безумовною, вона стала би передумовою розвитку нашої держави і розвитку економіки, такої необхідної на сьогоднішній день передумови. Дякую.
Хочу додати, що знецінення судової гілки влади стало одною з найважливіших причин сьогоднішньої економічної, політичної кризи, сьогоднішнього військового і воєнного стану, втрати території та втрати віри в державні інституції. Цей закон, над яким ми будемо працювати і, сподіваюся, приймемо консолідованою конституційною більшістю, стане початком відновлення парламентаризму та судової гілки влади в Україні в реальному часі. Чи є якісь запитання у вас?
Чи є запитання, будь ласка?
Дякуємо вам.
Дякую. Запитань немає. Брифінг завершено. Дуже дякуємо.